Я вас зараз попереджаю, що будь-які викладення в мережі, в соцмережі передбачені статтею триста вісімдесят сім Кримінального кодексу України.
Я ще... Да. Так. Так. Що саме викладення?
Будь-які відомості. Ми зараз спілкуємося про стан досудового розслідування кримінального провадження, в якому ви є потерпілі.
Воно закрите. Ви дивіться.
Я вам зазначаю, що здійснювати відеозйомку в межах прокуратури маєте право з дозволу. Я вам не дозволяю зараз здійснювати будь-яку відеозйомку.
Яким законом це передбачено? Скажіть мені, будь ласка, зараз. Яким законом це передбачено?
Я забороняю вам здійснювати фіксацію.
Ви на роботі? Ви держслужбовець?
Так, я на роботі. Так, я держслужбовець.
Я не маю права вас знімати, прокурора.
Ви спілкуєтеся зі мною як старшим групи прокурорів.
Я до вас прийшов на прийом.
Я представник, я вас слухаю, так.
Ви закрили кримінальне провадження. У мене питання. Чому ви зняли мою доньку по фотографії іншої дитини з інстаграма?
Ми зараз з вами спілкуємося про обставини досудового розслідування, я вірно розумію?
Стосовно розшуку зняли дитину, мою доньку зняли.
Чому зняли доньку, це обставини кримінального провадження, обставини кримінального провадження, я не буду під відеозапис спілкуватися, це розголошення відомостей.
Яких відомостей? Яка процедура, скажіть мені, будь ласка, яка процедура зняття з розшуку?
Встановлення місця знаходження. Встановлення місця знаходження.
Яким чином її встановили?
Ви хочете, щоб я вам розголосила відомості досудового розслідування?
Що-що? Ви знаєте, для чого зняли дитину з розшуку? Тому що моїй дитині в Росії поміняли прізвище. Бо коли вони не могли поміняти, вона була в Інтерполі в розшуку. І вони не могли поміняти. І зараз в Росії мої доньки змінили прізвище, змінили. Як можна зняти дитину з розшуку по, інста... по фото інстаграма іншої дитини? Я викинув цю фотографію, викинув, і я буду нести покарання. Але мою дитину зняли по фотографії іншої дитини.
Я дуже перепрошую.
Чому ви мені забороняєте вас знімати? На... Це у вас сьогодні прийомний день.
Тому що ви зараз говорите про обставини кримінального провадження.
І що?
Тому що це заборона.
Тоді визивайте поліцію, пишіть на мене заяву. Я батько дитини, і за ваших дій моїй дитині поміняли фамілію.
Скажіть, будь ласка, давайте повернемося до предмету. Коли встановлено місце знаходження.
Я у вас питаю, ви прокурор? Дивіться, ви були старший слідчий.
Зачекайте, я зараз... Давайте так, я...
Прокурори проводять контроль, контроль слідчих дій.
Надайте мені, давайте так, надайте мені питання.
Я вже їх розголосив, це моя донька, я, за, я заради неї в тюрму сяду. Заради своєї дитини я в тюрму сяду. Я батько одинак, мою старшу доньку воспитую, я проходив цю процедуру. Чи скільки вас чекати? Скажіть, будь ласка. Через скільки, через скільки, через скільки вас чекати? Не мовчіть, будь ласка, через скільки вас чекати?